Три, два, один. Двигуни на повну потужність і зліт. Політ у космос дорогий. Ймовірно, вам не потрібно, щоб я це говорив. Ви і так це розумієте. Але те, що я можу вам сказати, це те, що за цим запуском ракети ховається складний процес. Подорож, про яку більшість людей ніколи не задумувалась. Вона перетинає всю Америку від океану до океану. Це включає сотні надзвичайно кваліфікованих фахівців, які працюють тисячі годин протягом тижнів і місяців підготовки. Це вимагає найвищого рівня наукових інновацій і технічної інженерії. І немає кращого прикладу цього, ніж SpaceX Falcon дев'ять. Ракета, яка запускається через день, доставляючи сотні тонн вантажів і людей на орбіту Землі щороку. Політ у космос ніколи не був простішим, ніж із falcon дев'ять. Але це все одно не зробило його дешевим. То куди ж йдуть усі ці гроші? А зараз я хочу подякувати спонсорам, меценатам та патронам каналу. Ваша підтримка неймовірно важлива для мене. Окремо дякую Сергію за його великий вклад у розвиток українського наукпопу. А тепер я попрошу вас поставити відео на паузу та подивитись посилання в описі до відео. Адже там ви знайдете посилання на соцмережі каналу та на різноманітні платформи підтримки каналу, де ви зможете приєднатися до цієї дуже шановної компанії. І, якщо ваша ласка, то підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. А також трошки пізніше, коли вам сподобається це відео, не полінуйтеся тицнути уподобайку та написати розлогий комент. Бажано не менше восьми слів. Завчасно всім дякую. А тепер починаємо нашу подорож. Гаразд. Перший найдорожчий крок у тому, щоб дістатися космосу, це, очевидно, побудова нашої ракети. Є три основні компоненти, з яких складається орбітальна ракета. Підсилювач, верхній ступінь і головний обтікач для корисного навантаження. Підсилювач найбільший і найдорожчий із трьох. Він становить від шістдесяти до сімдесяти відсотків вартості всієї ракети. Отже, у випадку з SpaceX Falcon дев'ять є два шляхи, яким ми можемо піти. Дорогий шлях – це створення нового підсилювача з нуля, і трошки дешевший шлях – це відновлення існуючого підсилювача, який вже літав у космос. І ми побачимо, як цей процес відновлення є ключовим у бізнес-моделі SpaceX. Але ми почнемо з дорогого шляху. Підсилювач Falcon дев'ять працює на дев'яти двигунах Merlin один D. Кожен із них коштує приблизно один мільйон доларів. Корпус Falcon виготовлений з унікального металевого сплаву алюмінію та літію. А ще є обладнання для посадки – чотири висувні опори з вуглецевого волокна, які коштують від п'ятдесяти до ста тисяч доларів кожна. У поєднанні з чотирма аеродинамічними решітчастими стабілізаторами, виготовленими з литого титану, вартість яких становить від двохсот до трьохсот тисяч доларів за комплект.
Є також біла фарба, що може здатися дрібницею, але коли ми говоримо про виріб таких розмірів, це дуже багато фарби. Загалом вартість нового підсилювача становить від тридцяти до сорока мільйонів доларів. Переходимо до другого ступеню. Ця частина ракети є одноразовою, і для кожного запуску потрібно будувати нову. У верхньому ступені задіяно значно менше. Лише один двигун Мерлін, відносно короткий корпус з алюмінієво-літієвого сплаву та адаптер для корисного навантаження. SpaceX зберігає мінімальні витрати на виробництво, використовуючи ефект масштабу. Компанія побудувала понад сто сорок верхніх ступенів у дві тисячі двадцять четвертому році за ціною від десяти до дванадцяти мільйонів за запуск. А потім йдуть головні обтікачі для корисного навантаження, панелі у формі мушлі, які утворюють носовий конус ракети та захищають корисне навантаження під час підйому через атмосферу. Вони виглядають просто, але насправді їх виготовлення вимагає багато роботи. Зовнішній шар виготовлений з високоякісних аерокосмічних вуглецевих волокон, які забезпечують жорсткість і міцність. Вони підсилюються алюмінієвою стільниковою структурою, яка допомагає зберігати форму та жорсткість обтікачів, мінімізуючи при цьому вагу. А між ними є шар корку, який забезпечує термічну ізоляцію та захист від ударів. Обтікачі створені міцними, бо вони також багаторазові, як і підсилювач. Після того, як обтікачі відокремлюються і падають назад на землю, вони приводнюються в океан, і SpaceX витягує їх за допомогою спеціального човна. Це звучить як багато роботи, але при вартості приблизно шість мільйонів доларів за новий комплект її варто зробити. Це підводить загальну вартість щойно побудованої falcon дев'ять до десь між п'ятдесятьма і шістдесятьма мільйонами доларів. А тепер починається цікаве. Все це ракетне обладнання будується компанією SpaceX у Готорні, Каліфорнія. Це передмістя Лос-Анджелеса. А більшість запусків ракет відбувається з мису Канаверал у Флориді. Це на протилежному кінці країни, якщо що. Тож, як вони потрапляють туди? Одним із міркувань при проєктуванні falcon дев'ять було те, що вона мала залишатися достатньо малою, щоб її можна було перевозити автошляхами. Великі ракети можуть стикатися з величезними труднощами транспортування. Їх потрібно перевозити на баржах, іноді аж через Панамський канал і назад. Інакше їх треба вантажити у спеціалізовані транспортні літаки. SpaceX у всьому прагне мінімізувати витрати, тому вони транспортують свої ракети вантажівками. falcon дев'ять перевозиться сегментами. Перший ступінь, підсилювач, має близько сорока трьох метрів у довжину зі складеними ногами. Другий ступінь коротший, приблизно дванадцять метрів. А головні обтікачі перевозяться у вигляді двох половин, кожна з яких приблизно тринадцять метрів в довжину і п'ять метрів в ширину у складеному вигляді. Компоненти загортають у захисні покриття та завантажують на спеціальні трейлери, щоб захистити їх від погодних умов і сміття на дорогах.
Із Готорна колона falcon дев'ять рухається на схід через Каліфорнію, Аризону, Нью-Мексико, Техас, а потім до Флориди. Подорож приблизно чотири тисячі триста кілометрів, якщо не буде об'їздів. Подорож займає від чотирьох до семи днів, залежно від зупинок, дозволів та погоди. Швидкість обмежена до максимум вісімдесяти кілометрів на годину через розмір і вагу вантажу. Сам підсилювач важить близько п'ятдесяти тонн у сухому стані. Керування такою колоною – це не дрібниця. Ти не просто їдеш через усю країну з ракетою на вантажівці. Великогабаритні вантажі потребують дозволів у кожному штаті, супровідних автомобілів, а іноді й тимчасового перекриття доріг. Звичайно, жодна з цих речей не є дешевою. Якщо враховувати вартість вантажівок, пального, праці, дозволів, платних доріг, обладнання та страхування, транспортування повної ракети обійдеться приблизно в сто п'ятдесят тисяч доларів. Проте в контексті будівництва ракети транспортування є відносно невеликою витратою. Семиденна подорож через країну коштує лише близько однієї десятої ціни одного двигуна Мерлін. І саме тому SpaceX прагне відновлювати та повторно використовувати свої підсилювачі якомога частіше. Звісно, це все ще не дешево, але значно менш витратно. І ось як це виглядає. Найпоширенішою посадкою для falcon дев'ять є посадка в морі на платформу автономного безпілотного корабля. SpaceX має три таких кораблі, і вони використовуються з моменту перших спроб посадки підсилювачів. Отже, вони вже багаторазово окупили себе. На палубі корабля знаходиться робот під назвою October. Він закріплює підсилювач під час повернення до порту. Коли вони прибувають до мису Канаверал, кран SpaceX знімає підсилювач з корабля і переміщує його на вантажівку, яка доставляє ракету на невелику відстань до об'єкта SpaceX під назвою Hangar A O на дорозі Робертс на мисі. Вартість повернення підсилювача з моря зазвичай становить від десяти до двадцяти тисяч доларів, залежно від погодних умов, що може здатися краплею в морі на цьому етапі. Але фактично ми просто повернули ракету з води за ціною вживаного Honda Civic. Усередині ангара підсилювач спочатку проходить візуальний огляд техніками, які шукають пошкодження та зношення теплозахисного щита. Основа підсилювача має абляційне покриття з термостійкого матеріалу. Абляційне означає, що воно розраховане на стирання під час нагрівання. Тому будь-які ділянки з ерозією на теплозахисті потрібно латати. Дев'ять двигунів Merlin один D перевіряють на накопичення сажі, тріщини в лопатях турбіни або зношення інжекторів. Після кожного польоту також проводиться аналіз даних. Датчики на борту фіксують навантаження, температури та вібрації, які потім надходять у діагностичний звіт. Якщо виявляють проблеми з двигунами, їх знімають і частково розбирають. SpaceX використовує бороскопічні камери, щоб заглянути всередину двигуна без повного розбирання. Це як колоноскопія для ракети.
Так само, як двигун у вашому авто, Мерлін потребує періодичного обслуговування. Зазвичай між польотами замінюють ущільнювачі, прокладки та лопаті турбіни. Але у випадку серйозного пошкодження може бути замінено весь двигун. Паливні баки розгерметизовують, зливають залишки пального, а потім очищають від будь-яких забруднень. Посадкові опори перевіряють на тріщини або гідравлічні проблеми. Решітчасті стабілізатори перевіряють на вм'ятини або теплове викривлення. Тим часом зовнішню поверхню ракети промивають струменем води під тиском, щоб видалити сажу та обвуглення після повторного входу в атмосферу. А потім усе знову збирають докупи. Після повторного прикріплення опор, решітчастих стабілізаторів і двигунів підсилювач повертається на стартовий майданчик для статичного вогневого випробовування, щоб упевнитися, що все працює як слід. І оскільки у SpaceX багато підсилювачів у ротації, він, ймовірно, залишиться у сховищі в ангарі ей о на певний час, поки його не призначать для нової місії. Цей цикл може тривати щонайменше двадцять сім днів, але типовий процес займає від одного до трьох місяців, перш ніж підсилювач знову буде готовий до дії. Точну вартість відновлення підсилювача важко визначити, і вона справді залежить від обсягу робіт у кожному конкретному випадку. Але за даними галузевих джерел, вартість становить від двохсот п'ятдесяти тисяч доларів у найпростішому випадку до двох мільйонів у найскладнішому. А тепер порівняйте це з тридцятьма-сорока мільйонами доларів, необхідними для побудови нового підсилювача з нуля. І економічна перевага багаторазової ракети стає цілком очевидною. І тепер, коли всі компоненти нашої ракети підготовлені до запуску, настав час інтегрувати два ступені та корисне навантаження в один завершений апарат. SpaceX використовує горизонтальну інтеграційну установку, розташовану на їхньому стартовому майданчику, тобто вся ракета збирається в горизонтальному положенні. Перший ступінь закочують у горизонтальну інтеграційну споруду і встановлюють на підставку. Потім техніки підключають електричні та рідинні лінії. Другий ступінь підіймається краном і вирівнюється з міжступеневою частиною підсилювача. Це чорна структура з вуглецевого волокна, яка дозволяє розділення ступенів під час польоту. Обидва ступені з'єднуються болтами та зв'язуються кабелями живлення і передачі даних. Корисне навантаження підключається до адаптера і закривається головним обтікачем ракети. Це відбувається в чистій кімнаті, щоб уникнути забруднення. Інкапсульоване корисне навантаження переміщується на місце інтеграції, часто на спеціалізованому трейлері в контрольованих умовах. Потім навантаження піднімають і прикріплюють до верхньої частини другого ступеня. Останній етап всередині комплексу – це інтеграція авіоніки, тобто як бортові комп'ютери та сенсори, а потім їхнє тестування для підтвердження зв'язку між ступенями та корисним навантаженням.
Коли всі системи перевірено, повністю зібрану falcon дев'ять завантажують у горизонтальному положенні на мобільну платформу і її перевозять на коротку відстань до стартового майданчика, трохи більше ніж за півтора кілометри. Коли falcon дев'ять прибуває на майданчик, мобільна платформа за допомогою гідравлічної системи піднімає ракету у вертикальне положення, вирівнюючи її з опорною вежею, яку називають Strong Back. Коли ракету піднято, затискачі закріплюють її, а кабелі підключаються до пускової вежі для подачі пального, електроенергії та даних. Увесь процес інтеграції ракети та доставки її на стартовий майданчик займає від одного до трьох тижнів, залежно від складності корисного навантаження. Прості корисні навантаження на кшталт Starlink займають ближче до одного тижня, тоді як місія NASA Crew Dragon потребує приблизно одного місяця підготовки. З огляду на те, що SpaceX здатна запускати щонайменше одну falcon дев'ять кожні три дні, це свідчить про те, що їхній процес інтеграції є високоефективним і передбачає підготовку кількох ракет одночасно. Отже, враховуючи вартість праці для команди з п'ятдесяти до ста техніків, інженерів і допоміжного персоналу, оренду, яку сплачують NASA за використання їхнього ангара, та чистої кімнати, вартість обладнання для кранів і транспортних засобів, а також усі одноразові компоненти, пов'язані з фіксацією корисного навантаження, ми отримаємо середню вартість близько одного мільйона доларів за складання ракети та доставку її на стартовий майданчик. Тепер час для ракетного пального. falcon дев'ять використовує два види палива. ер пі один – це керосин ракетного класу, та рідкий кисень. Це просто кисень, охолоджений до дуже низької температури, поки він не стане достатньо щільним, щоб виштовхнути ракету в космос. Підсилювач falcon дев'ять споживає приблизно чотириста десять тонн пального. Співвідношення становить приблизно сімдесят п'ять відсотків кисню до двадцяти п'яти відсотків керосину. Верхній ступінь потребує близько дев'яноста п'яти тонн пального з таким самим співвідношенням сімдесят п'ять на двадцять п'ять. Отже, це трохи більше ніж п'ятсот тонн пального для одного запуску ракети. Еквівалентна маса десяти синіх китів. То звідки ж все це береться? ер пе один – це високоочищене викопне паливо, що добувається з нафтової сировини так само, як бензин. Його виготовляють ті ж самі постачальники, яких ви можете бачити на своїй місцевій заправці, як от Shell, Chevron, ExxonMobil. Вартість ер пе один також дуже схожа на бензин, приблизно півтора долари за літр. Проте існує лише кілька нафтопереробних заводів, які виробляють ер пе один, і найближчий до мису Канаверал розташований в Х'юстоні, в штаті Техас.
Р П один транспортується в резервуарах з нержавіючої сталі, які тягнуть великовантажні фури. Потрібно п'ять вантажівок, щоб заправити одну ракету. І ця колона долає приблизно одну тисячу шістсот кілометрів до стартового майданчика. Тим часом рідкий кисень виробляється установками розділення повітря, які охолоджують повітря до мінус ста дев'яноста п'яти градусів за Цельсієм. Це робить його досить дешевим у порівнянні з Р П один, всього близько двадцяти п'яти центів за літр. Оскільки рідкий кисень використовується у кожному запуску ракети ще з тисяча дев'ятсот шістдесятих років, поблизу мису Канаверал уже діють усталені ей ес ю установки. Рідкий кисень перевозять у вакуумно ізольованих кріогенних цистернах. І SpaceX потрібно приблизно п'ятнадцять вантажівок із ним для одного запуску. У підсумку загальна вартість доставки пального для однієї ракети становить приблизно триста п'ятдесят тисяч доларів. І є ще одна важлива рідина, яка бере участь у запуску ракети – вода. Сотні тисяч літрів закачуються в зону безпосередньо під ракетними двигунами в моменти перед запалюванням. Водяний потік працює на поглинання тепла та енергії з вихлопу ракети, але він також виконує важливу функцію – приглушує шум двигунів, який може створювати такі потужні вібрації, що вони пошкодили б ракету, корисне навантаження та будь-які навколишні конструкції. Стартовий майданчик оточений водою, але саме вона не використовується у системі затоплення. Кожен пусковий комплекс має власну гігантську водонапірну башту. У falcon дев'ять вона заввишки майже сто метрів. Її спочатку побудували для місячних місій Аполлон ще в середині шістдесятих, і вона вміщує до півтора мільйони літрів. Джерело цієї води – місто Кейп Канаверал. Міська вода постачається з флоридського водоносного горизонту, величезного підземного резервуару. Отже, у порівнянні з усім іншим, що залучено до запуску ракети, водяний потік може здаватися масштабним, але насправді це дешево і просто. Навіть якщо врахувати електроенергію для роботи масивних насосів і вартість обслуговування водонапірної системи, все разом коштує лише близько тисячі доларів за запуск. Отже, з урахуванням усього цього ми можемо почати підраховувати загальну вартість запуску однієї ракети falcon дев'ять у космос. Отже, є сама ракета. Це завжди буде найдорожча частина, і якщо припустити, що ми використали відновлений підсилювач, середня вартість falcon дев'ять складе двадцять одну цілу п'ять десятих мільйонів доларів від початку до кінця. Вартість транспортування обладнання з Каліфорнії до Флориди приблизно сто п'ятдесят тисяч доларів. Процес інтеграції – мільйон. Витрати на паливо – триста п'ятдесят тисяч доларів. Рахунки за воду та електрику становлять разом чотири з половиною тисячі доларів. Потім нам також потрібно врахувати адміністративні витрати на отримання дозволів на запуск і подачу екологічних звітів. Це становить у середньому близько двохсот п'ятдесяти тисяч доларів на запуск.
Також є витрати на персонал. Для кожного працівника SpaceX, який якимось чином бере участь у процесі запуску, від наземних операторів до операторів трансляції прибиральників, у середньому близько двох мільйонів доларів на один запуск. Обслуговування самого бетонного стартового майданчика обходиться приблизно в сто двадцять п'ять тисяч доларів за запуск. А ще є накладні витрати компанії на все обладнання та об'єкти, а також науково-дослідні та дослідно-конструкторські роботи, які роблять можливим функціонування такої системи, як falcon дев'ять. Близько трьох з половиною мільйонів доларів за запуск. Отже, коли ми все це підсумовуємо, отримуємо загальну середню вартість одного запуску falcon дев'ять, і вона становить приблизно двадцять вісім цілих дев'ять десятих мільйонів доларів. І ця цифра, як не дивно, дуже близька до того, що директор з інтеграції апаратів SpaceX Крістофер Кулеріс сказав журналістам у дві тисячі двадцятому році. Він сказав, що запуск falcon дев'ять коштує двадцять вісім мільйонів доларів. І це з урахуванням всього. За п'ять років з того часу відбулося значне зростання інфляції. Але SpaceX також суттєво збільшила частоту запусків. У дві тисячі двадцятому році falcon дев'ять літала двадцять шість разів. У дві тисячі двадцять четвертому році компанія здійснила сто тридцять два запуски за рік. Отже, ефект масштабу може дуже ефективно пом'якшувати інфляцію цін, що підводить нас до ще одного важливого моменту. Ми з'ясували, скільки коштує для SpaceX політ у космос. Отже, коли ви бачите одну з місій Starlink, тепер ви знаєте, яку ціну вони за це заплатили. Але скільки платить клієнт SpaceX за виведення вантажу в космос? І скільки заробляє SpaceX? За один спеціалізований запуск falcon дев'ять із максимальною масою корисного навантаження в двадцять дві тони вам доведеться заплатити від сімдесяти до сімдесяти п'яти мільйонів доларів, що дає SpaceX приблизно шістдесят відсотків прибутку, тобто близько сорока мільйонів у їхню кишеню. Існує дешевший спосіб доставити ваші речі в космос, якщо вони відносно малі. У спільних місіях SpaceX на falcon дев'ять виводяться десятки малих вантажів від різних клієнтів. Щоб приєднатися до такого польоту, вам доведеться заплатити шість з половиною тисяч доларів за кілограм вантажу. Якщо SpaceX повністю завантажить falcon дев'ять під час однієї з таких місій, вони можуть заробити до вісімдесяти мільйонів доларів за один запуск. Це приблизно сімдесят чотири відсотки прибутку. І найдорожча подорож у космос – це коли ви відправляєте людей. Місія Crew Dragon із астронавтами на борту обійдеться НАСА до ста п'ятдесяти мільйонів доларів, що звучить як величезна сума. Але ця цифра насправді підкреслює, наскільки falcon дев'ять дешевий. Коли НАСА запускала своїх астронавтів на космічному шатлі, це коштувало їм півтора мільярди доларів за запуск. Коли шаттл було виведено з експлуатації і НАСА перейшло на купівлю місць у російській капсулі «Союз», це коштувало їм вісімдесят шість мільйонів доларів за одне місце. Тож доставити двох астронавтів на ем ка ес обходилося в сто сімдесят два мільйони доларів і повністю залежало від неадекватної іноземної держави.
Falcon дев'ять від SpaceX зробила космос доступним, який раніше вважався неможливим. Завдяки невпинному прагненню до багаторазового використання своїх підсилювачів ракети, SpaceX вдалося зламати найпотужніший бар'єр – вартість. Так, це все ще не означає, що політ у космос є дешевим, але вартість рухається в правильному напрямку. А з їхнім наступним великим ракетним проєктом Starship SpaceX має нову можливість знову змінити правила гри. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!